Тіні над Дніпром. Розповідь про справжніх характерників. На широких просторах Дніпра, де вода дзюрчала над порогами, а вітер шепотів старі легенди, існувала Січ – гарт волі й меча. Але серед звичайних козаків ходили ті, кого боялися вороги і шанували свої – характерники. Це були не чаклуни з казок, а люди з залізним духом, неймовірною витримкою і здатністю бачити те, чого інші не помічали. Одного разу восени, коли листя на вербах вже пожовкло, до Січі прийшов молодий козак Микита Потягло. Він пройшов пішки з далекої зимівки, втримуючи шаблю, що мала на пір'ї козацькі знаки. Його очі були темні, але не дитячі, як у того, хто бачив занадто багато. Кажуть, він не шукав слави, він шукав правду. І от настав той вечір, коли над табором повисла тиша. Таку тишу, що навіть муха відчувала себе зайвою. Отаман покликав Микиту до себе і шепотів: «Чутки доходять страшні. Наче на півдні гуртується орда, а з нею й темні штуки. Кажуть, ті, хто живуть у степу, бачать фігури в тумані, чують голоси, що не належать людям». Микита мовчав. Його холодні очі були спрямовані на вогонь так, ніби він бачив щось поза полум'ям. «Ідемо завтра на розвідку», – сказав отаман. «Ти з нами». Вони вирушили вже за повного темряви, і лиш крики нічних птахів рвали тишу. Дорогою козаки відчували напругу. Серця билися частіше, тіні над степом рухалися так, ніби вві сні. Серед них був і Микита, але його погляд був спокійний, ніби темрява для нього друг, а не ворог. Раптом на обрії здійнялася курява. Це був великий загін ворога, і не простий, а татари, що йшли на здобич. Козаки впали на коліна, шаблі вже виблискували. Та ворог не справив очікуваної атаки. Він стояв, мов зачарований. Тут сталося дивне. Микита підвівся і крокнув уперед. Там, де земля була чорніша, ніж ніч, він підняв руку і прошепотів: «Не час зараз для крові, час для страху». І сталося те, чого не чекав ніхто. Ворог наче почув його слово і завмер. Земля під ногами ворога здриглася. Вітер завивав, ніби хтось великий, невидимий, пробіг між козацькими лавами і загнав страх у серця ворогів. Козаки бачили, як татари відступили так само раптово, як з'явилися. Лише курява вела за ними їхній шлях, і тиша знову впала на степ.
Повернувшись на Січ, Микита не говорив. Він лише запалив свічу перед образом Божої Матері і подивився у вогонь. Старі козаки казали потім, що то не був просто воїн, то був характерник. Людина, яка вміла не лише тримати меч, а й контролювати власний страх, відчувати ритм землі й природи. Вони казали: не той сильний, у кого найгостріший клинок, а той, хто не боїться темряви всередині себе. Микита Потягло залишився жити серед козаків, але ніхто більше не бачив, щоб він коли-небудь піднімав шаблю на ворога. Його сила була не в мечі, а в умінні бачити істину крізь тіні, як справжній характерник.